Вітаю, мої гітарні друзі! Ви на каналі Чарівні Струни і з вами я, Андрій Стукало. Сьогодні ми з вами поговоримо про ноти на гітарі. В стандартному строю шестиструнна гітара налаштована так. Шоста струна нота мі, п'ята струна нота ля, четверта струна нота ре, третя струна нота соль, друга струна нота сі, перша струна нота мі. Розпочнемо з першої струни. Перша нота мі. Вона є відкритою, тобто не притиснена на жодному ладі. Наступна нота вверх по звукоряду – нота фа. Щоб її заграти, ми маємо притиснути першим пальчиком перший лад. Далі йде нота соль. Притискаємо її третім пальчиком на третьому ладочку. Тепер розберемося. Відстань між двома сусідніми нотами не завжди однакова. Вона вимірюється в тонах і півтонах. Так, між нотою мі і фа всього лише півтон, а от між нотами фа і соль цілий тон. Дивимося на гриф гітари і бачимо, що він поділений ладами, що і дорівнює півтонам. Тобто, якщо ноти розташовані на сусідніх ладах, то між ними відстань півтона. Але якщо ноти розташовані через лад, то між ними тоді відстань цілий тон. Повернемося до нот на першій струні. Наступна нота після соль – це нота ля. Граємо її першим пальчиком на п'ятому ладочку. Далі нота сі. Граємо її третім пальчиком на сьомому ладочку. Наступна нота до. Граємо її на восьмому ладочку і перетискаємо четвертим пальцем. Навчіться грати ці ноти у висхідному та низхідному порядку. Давайте продовжимо. Наступна нота після ноти до – це нота ре. Якщо ви це знаєте, поставте лайк цьому відео. Ноту ре ми граємо на десятому ладочку першим пальчиком. Далі йде восьма нота, а це означає, що це нота мі, але на октаву вище. Граємо її третім пальчиком на дванадцятому ладочку. Давайте для зручності заграємо ноту фа, це тринадцятий лад четвертим пальчиком.
Після дванадцятого ладу розташування нот на грифі повторюється, так само, як від першого ладу. Ми маємо натренувати і запам'ятати, де знаходяться всі нотки. Для того, щоб краще запам'ятати, я рекомендую грати і називати ноти. Ось так. Мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа. Якщо ви будете називати ноти вслух, так ви задієте ще один вид пам'яті. Фа, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі. Важливо одразу завчити правильні пальчики. Це допоможе потім знаходити потрібні ноти. Друзі, напишіть в коментарях, чи знаєте, якою літерою позначається, скажімо, нота ля. В наступних відео я розповім про ноти на інших струнах, тож обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвіночок, так ви не прогавите наступний випуск. Нагадую, що ви на каналі Чарівні Струни, і з вами був я, Андрій Стукало.